Кому в країні ви довіряєте найбільше?
Ой, яке цікаве <laughs> запитання. Ну, певно, поліції. Ну, президент один, а поліція — це все-таки якесь певне об'єднання. А в місті та місцевим органам влади.
Богові.
Себе довіряю. Найбільше себе довіряю.
Ну, армії більше. Більше армії.
Практически никому. Вместе, ну, больше мэру.
Собі. <laughs> І все. Нікому не довіряю. Тільки собі.
Нікому. Вообще нікому.
А в місті?
Бондаренкові трошки довіряю.
Армія. Вони ж вже другий рік майже, третій вже майже, захищають мене, щоб я кожного разу ранку прокидалась. Це роблять вони і ніхто інший, саме тому я довіряю їм. В місті балончику в сумочці.
Армії. Більше армії довіряю.
Чому?
Ну, армія на даний час захищає нашу країну. Їм доводиться більше обороняти і дотримуватись наших правил, захищають наші права. В місті поліції.
ЗСУ. ЗСУ. Ну, тому що їм видніше, вони не передові, вони бачать всі складності.
<laughs> Кому ти тут можеш довіряти? Кому? Кому? Ні, я тільки матері довіряю.
Нікому не довіряю, якщо чесно, да.
А в місті?
В місті меру довіряю, так якось він вже скільки років і все нормально для людей робить.
Мером я поки що задоволений. Ну, його роботою видно, що людина працює, дороги робляться трохи, ну, як кажуть, місто в належному стані.